В ефірі «У голос бренду» – подкаст для тих, хто створює сенси. Привіт! Це Аня Варава. І поки ти вмикаєш цей епізод, я уявляю тебе з кавою, навушниками, втомою на обличчі і черговою ідеєю для сторіс, яку хочеться записати, але немає сил. Тут буде багато голосів. Мого, твого внутрішнього, голосу з монтажної програми і, найголовніше, того самого, брендового. Бо саме він, як не дивно, часто говорить за нас більше, ніж ми самі. Я працюю в SMM, вчуся на медіа, живу в дедлайнах і називаю 8 вкладок у браузері робочим простором. І от питання, як ми щодня примудряємося говорити за бренди? Яскраво, точно, емоційно, коли вранці самі не можемо сформулювати, ким себе відчуваємо. SMM – це не просто тексти. Це трохи психологія, трохи стратегія, трохи стендап. Ми наче дублери, ми вивчаємо голос бренду, поки самі ще ламаємося, як ті підлітки в піснях Лани Дель Рей. Що сьогодні означає бути SMMником? Це коли ти викладаєш пости з фразою «Ми поруч», а сам сидиш у другій ночі і переживаєш, чому ж ніхто не репостить? Це коли ти ловиш ідею для сторіс у душі, і це коли ти робиш репутаційну кризу меншою кризою, а заодно вариш гречку. Іноді мені здається, що SMMники – це нові сценаристи, тільки ми пишемо не в кіно, а в інфополі. Ми створюємо характери, ситуації, емоції, все те, що викликає реакцію. Бо бренди більше не говорять нудно. Вони жартують, вибачаються, пишуть від руки, постять сльози. І ти стоїш за цим. Ти – той самий голос бренду. І ще, якщо раптом ти вигораєш, це нормально. Ніхто не може постійно бути креативною машинкою, яка постить по вівторках і відчуває інсайт у понеділок. Дозволь собі мовчати, дозволь бренду трохи подихати, а тоді повернись, бо твій голос важливий. Це був перший епізод у «Голос бренду». І якщо відгукнулося, збережи, підпишись і розкажи комусь, хто теж говорить не лише за себе. Наступного разу буде ще голосніше.